Citroen E4 – електрокар, який їсть менше, ніж твій електрочайник, і заряджається швидше, ніж твій сусід посушить голову. Подивіться, який чудовий яскравий червоний колір. Це ніби француженка, яка приїхала до тебе з Парижу в село і реально якогось хріна там залишилась. Трішки технічних характеристик. Під капотом у нас 50 кВт батарея на 136 кінських сил. Запас ходу 356 кілометрів. Влітку і 300 десь зимою. Тут встановлений тепловий насос, і цей автомобіль заряджається від звичайної розетки 7,4 кВт, але тут опціонально встановлено на 11 кВт. І при цьому вона приймає 100 кВт від CCS 2. Citroen E4 має ось такий величезний багажник, плюс комплект з двох зарядок. Одна швидкісна, одна від 220. 380-літровий багажник, а в розкладному вигляді 1300 літрів. Сміливо Citroen C4 можна називати компактним кросовером, тому що кліренс даного автомобіля 156 мм. При цьому ми маємо 18 легкосплавні диски. Наш Citroen C4 є в максимальній комплектації, на Full LED фарах, на безключовому доступі. Отже, в салоні у нас велика мультимедіа 10 дюймів, також LED-приборка, є клімат-контроль, бездротова зарядка, вибір режиму руху їзди, спорт, еко та нормальний. Дуже комфортні та високоякісні сидіння. В них настільки комфортно, що мені навіть хотілося б тут просто залишитись на пару годин, просто посидіти. Отже, Citroen EC4 2023 року, який ми привезли з аукціону Франції, доступний до вашого перегляду на Гната Хоткевича 27В в компанії DSAUTO. Ціна для підписників 17 900 доларів.